Відважний воїн. Таким ти залишишся у нашій пам'яті і у пам'яті всього українського народу. Твоя смерть не залишиться безкарною.
Девольт – так називали Ігоря Боція побратими на фронті. Чоловік пішов захищати Україну у 2014-му. Добровольцем записався в правий сектор.
Ми познайомилися з ним в Пісках. Оборона Пісок, оборона Волновахи в 15-му, оборона взяття, оборонні бої в районі Бикова, Нового Бикова, оборонні бої в районі Барвінкового. Він завжди був компетентний і життєрадісний завжди, коли познайомився. Він таким і залишався весь час період.
За 8 років, згадують захисника побратими, Ігор Боцій жодного разу не думав повертатися до цивільного життя. Знав, заради кого і заради чого взяв до рук зброю. І стояв до останнього.
Він міг в зв'язку з його освітою, в зв'язку з його фахом, в зв'язку з його досвідом і в зв'язку з його віком, він міг в будь-який момент піти на тилові посади, йому це запропонували, але він навіть зі злістю це відкидав.
24 лютого, коли Росія розгорнула повномасштабну війну, Ігор зранку зібрався, аби якнайшвидше вирушити на фронт.
Міняв просто так, ми там на Чернігів, Київ, там відбули, потім ми поїхали, нас кинули на Барвінкове, от, а потім з Барвінкового вже під Полтавщину, там злагодження було.
Останнім місцем бою для Ігоря стала Донеччина. Він командував відділенням мінометного взводу. Від ворожої гранати загинув, але до останнього свого дня не припиняв підтримувати побратимів навіть на передовій.
Кожного дня в нас були урок англійської. Він не ходив з нами на англійську, а завжди сидів збоку і занотовував щось. І коли я підійшла йому і сказала: «Девольт, приєднуйтесь до нас», він мені сказав, що своє діло я роблю там, де маю робити, а віддаю іншу дорогу вам. І в цих словах був весь зміст цієї людини. Неймовірно глибока, неймовірно віддана людина. І завжди був чудовою підтримкою, завжди знав, що сказати, знав, як підійти і навіть знав, як помовчати.
Поховали бійця на алеї Героїв на Микулинецькому кладовищі. Вічна слава і шана герою.
Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий нарід свій.